Ну ось і настав час прийняти за дійсне. Офіційно Ярослав Ракицький повернувся у «Шахтар». Гучний перехід в умовах повномасштабної війни. Є лише дві сторони медалі. Перша – суто футбольна, інша куди цікавіша, морально-етична. Як це – повертатися в Україну після трьох років заробітчанства на Росії, в країні, яка дев'ятий рік чинить геноцид українського народу? Це підписання ризикує стати найбільш обговорюваним в історії нашого футболу. Цікаво побачити реальний зріз думок. Залітайте в коментарі і напишіть, як вам така новина. Що думаю я, дивіться у цьому відео. Зараз українська нація змушена боротися з ворогом за свою незалежність. Наша редакція активно допомагає, вірить в Зе Ес У і намагається наближувати нашу перемогу, так само, як і наші партнери, компанія «Паріматч». Пам'ятайте, народжені в Україні, заряджені перемагати. Думки про те, що Ракицький знову вдягне помаранчеву чорну футболку, розділилися. І це нормально. Хтось схвалює, бо в У П Л повернувся харизматичний досвідчений футболіст. Простіше кажучи, лічність мовою Михайла Кополовця. Таких не вистачатиме найближчі роки так точно. Хтось так і не змириться з поверненням Ракицького. Гра на боці ворога серед українців сприймалася жорстко, а з постійними скандалами вправляти погляди було запізно. Дебют у «Шахтарі» стався у двадцятирічному віці. Швидке захоплення місця в основі, Ліга чемпіонів, збірна. І ось уже Хосеп Гвардіола говорить за Ракицького.
Я вважаю, що Ракицький один із найсильніших центральних захисників світу.
Але сватання у Барселону та Баварію так і залишилися на рівні чуток. Ну, не склалося. Ракицький ставав своїм, справжнім патріотом «Шахтаря» та Донецького краю. Недарма ж у нього згодом з'явилися тематичні татуювання з гербом рідного міста, пам'ятником шахтарям та символічні троянди. Проте у патріотизмі до України Ярослав не був помічений. Міг раптово травмуватися перед товариськими матчами, а перед наступними товарняками знову травмуватися. А між тим зцілювався на офіційні ігри. Історія з гімном класична. Закритий рот, сумне обличчя, рука на печінці. Тоді більше говорили про гру, а не особисті погляди. Точкою кипіння став перехід до «Зеніта» у час, коли п'ятий рік тривала війна на Сході. За такий вибір готові були гнати копняками.
Хочешь? Я сказал, хочу.
Не боишься? Я сказал, не боюсь. И все. Ну вот я с Луческу советовался. С Толей я на связи был, ну как бы в переписках. Ну и своя голова ж имеется. Мое решение это было.
За нашою інформацією, тоді у дві тисячі дев'ятнадцятому гірники мали пропозиції від кількох європейських клубів, але обрали найвигідніший варіант – більше десяти мільйонів євро за трансфер. Самому футболісту теж важкувато було відмовитися від солодкого контракту на три з половиною роки із річним окладом два з половиною мільйони євро, плюс бонусні п'ять мільйонів за підписання угоди. Чудове продовження кар'єри, чи не так? А те, що в Росії, да какая разниця, коли тобі добрі люди порадили. Перехід до «Зеніта» виштовхнув Ракицького зі збірної, основного захисника в команді Андрія Шевченка. Головний тренер не мав часу нянчитись і тим більше не бажав брати на себе відповідальність за виклик футболіста з ер пе ел. Шлях до чемпіонату гнилого сусіда прокладали й інші, теж потенційні кандидати та чинні гравці національної збірної. За поребриком їм було добре, але рівень інтересу до Ракицького і його хейтерства був куди вищим. Він же був основним у збірній. двадцять четвертого лютого російські таргани полізли на всю Україну. Багато спортсменів, які у позі страуса торочили про спорт вне політики, перевзулися у синьо-жовте. Дійшло таки. Для цього треба було, щоб за один ранок орки випустили по Україні кількасот ракет. Ракицький одумався швидко і майже одразу нагадав, що є українцем, закликав до миру. Ви здивуєтесь, але вперше за вісім років його інстаграм замайорів український прапор, а не гвоздічки та молоточки. Ще за кілька днів він опублікував ролик зі страшними кадрами наслідків війни. тринадцятого березня Ярослав зробив ще одну публікацію, де написав про те, як ворог дезінформує росіян. Після цього ніяких постів та заяв не було. Начебто футболіст усе зрозумів, висловив свою проукраїнську позицію і навіть розірвав контракт з «Зенітом» за кілька днів до початку повномасштабного вторгнення. Але не все так просто. Улітку у нього закінчувався контракт. Продовжувати його ніхто не збирався. Сам агент Ярослава ще у січні до війни зазначав, що захисник гратиме в іншому клубі. Навесні футболіст підтримував форму з «Металістом», згодом приєднався до «Шахтаря» і встиг зіграти у кількох благодійних матчах. Все йшло до того, що про повернення оголосять ще влітку. Довелося почекати півроку. Ярослав вирішив поїхати у турецьку суперлігу. За дев'ять матчів у складі Адана Демірспор запам'ятався хіба що жорсткою грою та вилученнями. Ну і пограв у зірковій компанії з Маріо Балотеллі та Юнесом Беланда. Смішно, що на цій фоці є і пітерський друзяка. Це ж треба було Артемкі Дзюбі знову воз'єднатися з братаном в одній команді. Як вам таке відео?
Россия, Украина, братья, братья!
Повернення Ракицького має потужний підтекст. Все Шахтар заощадив і запросив якісного гравця. Його досвід повинен допомогти втримати першість у чемпіонаті. Питання в іншому, чи знайдеться йому місце на рідній позиції. За чотири роки сильно спрогресував Матвієнко, який також лівоногий і є залізобетонним футболістом основи. Він може вийти і ліворуч на фланзі, але об'єм і якість роботи сильно відрізнятимуться. Останнім часом все частіше говорять про зацікавленість Брайтона у послугах Матвієнка. Екс-коуч гірників Роберто Де Дзербі у пошуках лівоногого захисника. За умови, якщо трансфер відбудеться, Ракицький спокійно зможе закрити позицію в центрі оборони. Щодо опорної зони, може бути, як теоретична підміна Степаненку. Про повернення Ракицького в Шахтар здорово висловився його екс-партнер по збірній Артем Федецький. В умовах повномасштабної війни я записав з ним мега цікаве інтерв'ю. Хто ще не бачив, залишаю для вас посилання угорі, рекомендую переглянути.
Тут повинен клуб розуміти, якщо він підписує гравця, повертає навіть назад в такий час, так? Розуміємо, що коли Ярік перейшов в «Зеніт», таки це, це війна ж йшла, і люди свідомо підписують контракти, той же Ордець, і йдуть в чемпіонат Росії. Получають там кошти, платять з них податки, податки йдуть на зброю, зброя, яка вбиває українських солдатів. Все просто проста математика.
І ще важливий момент. Ми розуміємо, в Україні непростий час. Через воєнні дії більшість клубів не можуть грати на рідних полях. Останні роки в Шахтарі Ярослав дуже болюче сприймав переїзд з одного стадіону на інший. Це слова дві тисячі п'ятнадцятого року, коли гірники базувалися у Києві, а їздили на домашні матчі у Львів.
Больше не хочу играть во Львове. Так нереально болеть, как против нас.
Чому? Чому?
Почему? За «Динамо» полный стадион болеет, и нас освистывают все, парафинят. И сейчас за «Днепр» то же самое болеет, и нас все парафинят.
Хоч вболівальників на стадіонах поки немає, але погодьтеся, приємно бачити, як людина стоїть з українським прапором і намагається заспівати гімн. Мова про літні благодійні матчі у складі Шахтаря. Хтось скаже, може так і в збірну недалеко. Але стоп! Яка збірна? Для чого? Ракицькому тридцять три, під омолодження він точно не потрапляє. У нас і так вистачає перспективних захисників. Запрошення Ярослава до збірної точно спричинить тріщину серед футбольної тусовки та фанів. Та й будь-який тренер навряд чи наважиться запросити його до головної команди в умовах повномасштабної війни. Говорити на сто відсотків, що Ракицький змінився у своїх поглядах, ми не можемо. Так, допоміг підрозділу Алієва з дронами.
Ярик очень хочет э, ехать сюда, в Киев, и хочет и именно идти воевать.
Я говорю, у него еще есть два-три года, пускай он зарабатывает деньги, получает э, от э, любимого дела только удовольствие. Он не сидит, он был и есть патриотом этой страны.
Але це ніщо у порівнянні з тим, коли ти живеш в обіймах з ворогом. Залітайте у коментарі, там дуже багато місця для ваших думок. Напишіть ваше ставлення до цієї події. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і не забувайте підтримувати українську армію. Ми обов'язково переможемо.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.